Привіт, мене звати Тетяна Кравцова, я є представником українського бренду Джерелія в Україні та Європі. Ми співпрацюємо вже з 20 країнами Європи і пропонуємо тобі почати будувати свій міжнародний бізнес в нашій компанії. Я хочу ознайомити тебе з нашим каталогом, з нашим асортиментом продукції. Ми розвиваємо рух свій до свого по своє і підтримуємо саме українських виробників і популяризуємо продукцію українських виробників. В нашому інтернет-магазині представлена продукція більше ніж 70 українських виробників. Це є догляд за тілом. Дуже шикарна чорна маска-плівка, яка буде доглядати за вашим обличчям. Наш хід продажів – це антибактеріальне мило, яке знищує до 99% бактерій та грибків. У нас з'явилася нова серія гелів сімейних для душу. Об'єм їхній 750 мг. Серія по догляду за обличчям і тілом. Це гель багатофункціональний з муцином равлика і гель з алоє вера. Тут можна доглядати і за волоссям, і за обличчям, і за тілом, і за руками. Багатофункціональні гелі. Скраби для тіла. Догляд за ногами і руками. Наш хід продажів – крем для ніг від сухості та тріщин з олією таману, який заживляє ваші п'ятки, і можна користуватися навіть для рук, де тріщини, де суха шкіра. Дуже класний кремчик. Тальк, крем маска, парафінові рукавички. Тут великий об'єм 150 мг, і можна користуватися як маскою, так і кремом для рук. Крем для рук зволожуючий і крем олія для рук, теж яка дуже гарно заживляє, доглядає за ручками, заживляє тріщини, і для сухої шкіри рук це просто знахідка. Догляд інтимний, гель і пінка з пробіотиками, дезодорант водний спрей і гель-лубрикант. Так, далі у нас дуже класна серія, це комплекс для миттєвого ліфтинг-ефекту, карбокситерапія. Цей наборчик, вартість його 899 гривень, але якщо ви оформите карту клієнта, ви отримаєте знижечку, і цей набір ви зможете взяти за 700 гривень. Така процедура миттєвого ліфтингу для обличчя в салоні краси коштує від 900 гривень одна. Тут ви платите за набір із трьох засобів, і вистачає вам цього набору мінімум на 7-8 процедур.
Дуже гарний догляд за обличчям, насичує клітини киснем, поліпшує кровообіг, розгладжує зморшки, покращує пружність, такий ліфтинг-ефект, жирний блиск усуває. Це для будь-якого типу і використовувати можна з 18 років. Такий набір. Тьмяність, акне, дуже гарна серія. Так. Далі по догляду за обличчям у нас є преміальна лінійка, це серія «Ікра». Тут у нас зібрані зіркові компоненти: чорна, червона ікра, біозолото, морський колаген і еластин. Цю серію взагалі варто використовувати курсами один-два рази на рік. Преміальна лінійка, яка дає дуже гарне зволоження шкірі. Наступна серія по догляду за обличчям – це серія «Розкішна». Тип шкіри сухий, нормальний, комбінований, зневоднена шкіра. Зріла 40+, сироватка, гель для вмивання, тонік і крем денний, нічний і під очі. Дуже гарна серія, теж працює гарно з обличчям, вирівнює тон для тьмяної шкіри. Так, тепер наші хіти продажів, знову ж таки. Тут, що не візьми, у нас хіти. Це серія Unique для проблемної шкіри. Тут 12 засобів у нас. Це серія лікувальної косметики, у кого акне на обличчі, чорні цятки, гнійні запалення. У нас є бовтушка, яка дуже гарно, ось лосьйон бовтушка, яка знімає гнійні запалення. Далі дуже класний кремчик флюїд, який знімає почервоніння, сухість, лущення шкіри. І тут в каталозі ми маємо навіть табличку ось таку, де розписано, для якої шкіри підходить який засіб із ось цієї серії Unique. Тому, кому потрібна консультація, звертайтеся в приват. Далі у нас є більш бюджетна серія по догляду за обличчям. Це для нормальної комбінованої комплекс, для сухої чутливої, для жирної шкіри обличчя дуже гарний комплекс. І комплекс для всіх типів шкіри – це бальзам зволожуючий навколо очей і тонер. Тонер – це не тонік, це тонер для зволоження. Далі серія 50+, серія ідеальна. Тут денний нічний крем, крем під очі і для зони декольте і для шиї. Пробіотична серія з пробіотиками, сироватка і крем. Рідкі патчі.
від набряків і зволожуючі, дуже гарні рідкі патчі. Їхня універсальність в тому, що ви можете нанести їх і займатися своїми справами, ходити. Сироватка у нас дуже гарна від куперозу. Далі гарна зволожуюча серія 25+, тонік, денний, нічний і під очі крем. Так, ідемо далі. У нас догляд за волоссям, масло для сухих кінчиків волосся, поживна олія. Далі скраб, пілінг для глибокого очищення шкіри голови, підходить для жирної особливо шкіри. Економні наші позиції, серія «Квітка», у нас гелі такі є для душу і тепер для волосся. Тут у нас для укріплюючий, для жирного і для сухого. Ось таким для сухого користується у мене донька. Тут олія ромашки є, гліцерин. Дуже гарно усуває свербіж голови. Серія безсульфатна омега, бальзам, шампунь, маска і спрей. Серія з 5 кроків. Це серія від випадіння волосся. Ось така зіркова серія. І є шостий крок – це вітаміни для укріплення вашого волосся. Можна брати всі 6 кроків, можна взяти 5 кроків, можна брати окремо кожен продукт. Наступна серія від лупи. Перший крок – маска, другий крок – шампунь. Не навпаки. Спочатку очищаємо допомогою маски, а потім миємо. Так, ось така наша унікальна лінійка, лінійка Сапропель. Це унікальна реліктова озерна грязь з цілющим ефектом, знайдена в українському озері, затверджена Міністерством охорони здоров'я, ця сертифікат є, сертифікат Екокарт також. Значить, ось така серія. Тут у нас є гель для душу, є шампунь, маска, зміцнюючі для волосся від випадіння та росту. Є пробнички кремів для обличчя детокс і сапропелева маска для волосся. Далі тут є грязь для аплікацій при болях в суглобах. Тут є скраб для корекції целюліту. Так, далі у нас тут маска для обличчя та шиї, детокс-маска. І гель для вмивання з сапропелем. Дуже гарно підсушує шкіру, акне у кого.
Дуже гарно працює з обличчям. А гель для душа, до речі, ну, продукція така унікальна, вона має чорний вигляд, да? Але ось гель для душу дуже має неймовірно класний аромат. Так, ось така серія, мінеральна серія. Наші парфуми українського виробника. Ми маємо 10, уже 12 маємо, ми маємо дві новинки. 12 парфумів жіночих, це парфумовані води, 20% ефірних олій тут, досить стійкі, до 80 годин стійкість. Це дві новинки, це Леля і Вільна. Вільна тут в складі початкові ноти вишня. Ну, запах, аромат дуже, не дуже неймовірний. Парфуми рекомендую оформлювати карту клієнта, щоб економити на покупках. Так, і чоловічі парфуми, їх 5 парфумованих вод. І є у нас також більш бюджетні варіанти, це туалетні води. Це парні, жіночі, чоловічі, жіночі, чоловічі. Є парфумовані спреї у нас, аналоги дорогих брендів. Це туалетні води, теж аналоги дорогих брендів. Зараз влітку користується попитом туалетна вода Роксолана. Наша декоративна косметика, серія Podium, праймер зволожуючий, з матуючим ефектом, дуже гарно під макіяж. Він є нейтральний білий, зелений і рожевий. Білий такий, ну, для будь-якого типу шкіри, зелений, якщо у вас там є, треба прикрити акне, сосудиста сітка, і рожевий, якщо тьмяна шкіра. Так, маємо рум'яна, маємо міцелярну воду дуже гарну, кремові рум'яна дуже класні у нас є. Далі ми маємо скульптор для обличчя. Тут йде як рум'яна, пудра, як хайлайтер. Олівець для брів, двосторонній він, і лайнер для очей. Туш для вій з підкручуванням. І ось така об'ємна, щіточки силіконові. Туші дуже класні, гіпоалергенні, не розмазуються, не розтікаються, підходять для чутливих очей. Перевірено і даю 100% гарантію цьому вам. Помади наші, рідка матова помада у відтінках. Далі наш помада Кушон Блиск. Дуже класний, не липкий, не скатується, не липнуть губи. Тримається досить гарно. Надає об'єм губам. І помада олівець для губ. Ось теж в різних відтінках. Кого цікавить, можна палітру в приват отримати. Наша лікувальна серія.
Антипедикульозний засіб у нас є тут для носа, да? Сиропи ехінацеї, гінкго білоба, сироп для покращення зору, класний медікрем антисептичний з цинком, пелюшковий дерматит, опрілості, зуд і так далі. Ну, це взагалі унікальна річ, яка має бути в вашій аптечці. Це крем гель для суглобів, який полегшує біль. Серія Мольфар. Це теж фітогель для ніг з екстрактом п'явки. Це теж для суглобів, від комарів, хід продажі у нас на літо. Відомі гелі з перцем і гель з каштаном. Це хіти продажів просто. Так, дієтичні добавки в асортименті. Тут і омега, і імуноген, і хітозан, і чорний кмин. Тут зупинятися не буду докладно. Псиліум, дієтичні добавки теж дуже користуються попитом. І хлорела, і морський йод, мелатонін, добавки для очей, гінкго білоба, кальцій, цинк, брокколі, все те, що потрібно для здоров'я. Далі це така серія Біогенік. Тут у нас протидіабетичний комплекс є, цитрат срібла, це унікальний засіб, який заміняє пів аптечки і від грибка, і від герпесу, і від закладеності. Ну, дуже і дуже цікавий, класний препарат. Далі нутрикомплекс для краси волосся, нігтів та шкіри. Це вітамінний комплекс такий. Далі користується дуже попитом питний колагеновий бустер для вашого волосся, нігтів, кісток. Вистачає цього курсу на 21 день десь цього пакетику розводиться у воді. Теж, оформивши карту клієнта, можна отримати 26% знижки. Далі у нас є детокси для вашої кишківника, для вашого очищення вашого організму. Синій такий детокс, зелений і ось такий червоний. В чому різниця, теж інформацію можна отримати в приват. Так, дитяча серія, її аналогів немає. Це дитячий крем для підмивання, 3 в одному пінка і олійка для масажу. Ось цією серією ми користувалися онукові від народження, просто унікальна класна серія. Регенеруючий кремчик бальзам Блот, який теж знімає біль при ушибах, при порізах, при опіках. Така швидка допомога підходить і для маленьких дітей, і для дорослих. Тому теж має бути в аптечці. Це Блот шампунь.
Пінка для вже більш доросліших діток від 3 років. Так, дитяча серія тут вітамін D3, омега і фітокомплекс антипаразитарний для діток. Зубні пасти і ополіскувачі є для діток теж. Це догляд за зубами і полостю рота, ополіскувач і зубні пасти, відбілювання та догляд для чутливих зубів і кава і тютюн. Ну і наша просто відома хітова побутова хімія – це засоби для миття посуду. Вся серія безфосфатна, безпечна. Це ось такий універсальний засіб для кухонних поверхень. Мій улюбленіший, найулюбленіший просто, тому що він, ну, ним можна користуватися без рукавичок, швидко, гарно прибирає всі жирові плями на кухні. Для посудомийних машин, для кавоварок, чайників, антижир, <clears throat> кого мікрохвильовки і так далі. Такі підходить для такого очищення. Це суперсила. Це суперсила, це такий більш агресивний концентрований засіб, витяжки, чугунні сковорідки і так далі. Дуже класно працює. Так, йдемо далі. Засіб з перекисом водню від плісняви. Хто не переносить засіб хлору, ось цей засіб для вас. Засіб для миття унітазів, для прочищення труб. Це засіб від плісняви з хлором. Обидва засоби працюють дуже класно, але цей сильніший з хлором, звичайно. Засоби для ванни. Це гелевий засіб. Вмиє всю ванну, універсальний такий. Ці засоби суперефект і піна для чищення ванн. Піна більш лагідна, така легка. Суперефект працює із вапняним нальотом. Ополіскувачі для прання. Дуже класний такий ніжний аромат. Плямовідники жовті світлі і червоні темні. Плямовивідник для кольорових і кисневий, це порошкові плямовивідники. Для прання ось користуюся цим засобом універсальним, без запаху, від народження дитини користуємося, концентрований, густий, 1 літра об'єм, і для кольорових, для темних, і для білих теж літра об'єм. Всі засоби економні, всі засоби безфосфатні. І хочу сказати, що вся побутова хімія, вона у нас майже не має ніяких запахів. Так, далі що ми маємо ще? Нейтралізатор запахів. Вистачає його надовго, це нейтралізатор, не освіжувач. Він нейтралізує погані запахи, неприємні. Очисник екранів для всієї техніки, електротехніки, для смартфонів, телефонів, ноутбуків, планшетів і так далі. Засіб для миття підлоги. Він миє не тільки підлогу, а він класно вимиває скотч на вікнах.
Поліроль з запахом полуниці дуже гарний. Пінний плямовивідник для чистки текстилю, килимів, кресел, там, диванів і так далі. І засіб для скла. Так, можна брати наборами продукцію, наборами, звичайно, дешевше. Запрошую вас стати частинкою нашого українського бренду, якісного, сертифікованого. Ви можете оформити карту клієнта, посилання під цим відео, або написати мені в приват. При оформленні карти клієнта ви отримуєте 50 гривень на перше замовлення. І ваша знижечка від 10 до 26%, і плюс ще з кожного замовлення ви отримуєте 5% кешбеку. Нараховується в ваш кабінет. Потім ви можете використовувати його при оплаті замовлення. Хто напише в приват мені для оформлення карти клієнта і приєднується до мого продуктового блогу в Telegram, тим я дарую на перше замовлення ще 50 гривень. І ви отримуєте 100 гривень на своє перше замовлення. Запрошую всіх бажаючих до свого продуктового блогу в Telegram, хто хоче познайомитися із нашою продукцією поближче. Запрошую до співпраці, особистий супровід надаю як клієнтам, так і партнерам, тому що маю команду дівчат, які продають нашу продукцію, навчаю продажам, навчаю працювати онлайн, тому що працюю сама в соціальних мережах, працюю онлайн. І разом з нами ви можете будувати свій онлайн-бізнес не тільки в Україні, а й в 20 країнах Європи. Підтримуємо українське, підтримуємо економічний фронт України і разом до перемоги. З вами була менеджер компанії «Джерелія» Тетяна Кравцова.